Так, добрий день, громадо. Хочемо відкрити на YouTube каналі на своєму таку, як вам сказати, годували бройлерів для себе кожного року. Брали там по 100, по 150, тому що, ну, це птиця, яка, ну, потрібно менш забот, чим, наприклад, утята там чи гусей. Гусей потрібно пасти. А бройлери це таке, сидить собі, насипав. Ну, потрібно правильно все пропоїть, температурний режим. І все воно нормально там росте, падіжа буде там мінімум. Так, будемо знімати на YouTube каналі на цьому, скільки там корму йде на одну голову, які затрати, скільки ми там будемо її продавати, ці тушки. Все це буде указуватися. Так як сказати, зерно в нас своє. Ми обробляємо землі і свою, і орендовану, і рішили зробити вирощування бройлерів це як бізнес. Ми собі вже там порізали партію, а це взяли 40 штучок, верніше 44, вигодувати і порахувати, що воно у нас виходить. Ну, я так там приблизно прикидав, що буде десь 150 гривень, навіть, можливо, і до 200, смотря яка пора року, і з однієї тушки. Нагадую, зерно в нас своє. В основному ми вирощуємо кукурудзу. Кукурудза якраз йде на корм бройлерам. Ну і, естественно, будемо докупляти премікс і соєву макуху. Соєву, соняшникову макуху. Так, все це порахуємо, все детально вам розкажемо, чим пропоюємо, коли та як. Построїли ми, та не построїли, а верніше на стадії завершення наш склад, так що зерно будемо зсипати все в склад. Пшеничку вже змолотили. Пшеничка своя, всипала доволі непогано, десь 7-8 тонн з гектара. Ну, а естественно ж, бройлер даватиме відходи, то есть какашки, і все це буде вивозитися на поля. Також в планах є построїть великий курятник, можливо, достроїмо ось ангар найближчим часом, тиждень-два, і почнемо. У нас то курники є, але щоб такий, щоб чималий.
Все це покажемо на нашому YouTube каналі. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде все детально, все розказано, показано. До побачення.